що все, і мені треба чекати, а чекати треба 3-4 місяці, а як же, ну, мені треба, ну, щось робити. І потім я така думаю, так, потихеньку я начну, там, це ж треба коректор, там, ілюстрації, там, треба верстку зробити. Думаю, потихеньку я почну це робити, а там через місяць, може, хтось мені напише, там, ну, подивлюся.
Мгм.
І я так помаленьку, помаленьку, помаленьку і розумію, що я йду, все одно я йду до самвидаву. Хоча через, ну, десь тижня через два мені відповіло одне видавництво, вони написали, що ну, в нас дуже багато зараз заключено угод і так далі, нових авторів ми не беремо. Ну, добре, я не розчаровувалась, бо я розуміла реально, що я новий автор.
Мгм.
У мене така література, це не роман, це не там які, це для конкретного якогось людей.
Мгм.
Да. І кожне видавництво, воно ж не буде працювати собі в мінус, це зрозуміло, як книга піде, не піде і так далі. Я якось так це все собі сказала, от, і я потихеньку-потихеньку, потім через тижня три мені відповіло ще одне видавництво, яке сказало, що ми можемо, ну, дякуємо за рукопис, але ми відповімо, ми розглянемо і десь місяця через три ми вам відповімо. Думаю, ну це дуже довго. Ну, я розуміла, що видавництво 3-4, може й півроку, ну от такого.
Ну, так. Мгм.
Ну, думаю, для мене це довго, мені треба, ну, <laughs> працювати далі. І отак я, знаєте, раз, ну, два, і я вже її якби тримаю в руках і думаю, ну, може ще хтось мені відповість, може ще можна буде зробити якесь перевидання, або там, ну, я не знаю, або ще раз її ну, видати.
Мгм.
Тому ось так.